Вправа тринадцять шість. Побудуйте графік функції y дорівнює x у квадраті, якщо x більше дорівнює мінус один, але менше дорівнює чотири. Ну що ж, для того, щоб побудувати графік такої функції, нам потрібно скласти таблицю значень. Будемо брати послідовні значення х від мінус один включно. Отже, записуємо, якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює мінус один у квадраті, це буде один. Далі візьмемо мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Візьмемо нуль. нуль у квадраті це буде нуль. Далі візьмемо нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих у квадраті це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Візьмемо один. один у квадраті це буде один. Візьмемо одну цілу п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих у квадраті це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Візьмемо два. два в квадраті це чотири. Візьмемо дві цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих у квадраті це буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Візьмемо три. три в квадраті це буде дев'ять. Ну і візьмемо три цілих п'ять десятих. три цілих п'ять десятих у квадраті це буде дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. Ну і візьмемо чотири. чотири у квадраті це буде шістнадцять. Є? Ну що ж, дані точки давайте відкладати на цій координатній площині, яку я підготував. Отже, відкладаємо тоді, я буду відкладати жовтим кольором. Отже, перша точка мінус один, один. Потім мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Потім нуль, нуль. Так, потім нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Потім один, один. одна ціла п'ять десятих, дві цілих двадцять п'ять сотих. два, чотири. дві цілих п'ять десятих, шість цілих двадцять п'ять сотих. три, дев'ять. три цілих п'ять десятих, дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. І чотири, шістнадцять. Є? Ну що ж, а зараз через ці точки проводимо параболу.
Є? Підписуємо, що це в нас функція y дорівнює х у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на побудову параболи. На цьому вправу завершено.